Пропускає цей м'яч і нікого немає у центрі. Скоба підхоплює, пробиває Скоба і забиває. один нуль. Волинь попереду.
Як же чудово зіграв у цій ситуації Скоба. Просто відмінно. Ігор Скоба забиває перший м'яч у цьому поєдинку. Чудово він зіграв на підбиранні. Вітають його партнери. І Віталій Володимирович Кварцяний, ну так, майже посмішка промайнула на його обличчя. А вболівальники Луцької Волині задоволені як ніхто. І ось до вашої уваги повтор цього епізоду. Помилилися тут захисники, вибили прямо на ногу Скобі, і Скоба, не зустрівши ніякого супротиву, майже як на, тренування. А бачимо Фомін. Фомін повернувся допомогти своїй команді, ну і ось таким чином це зробив.
Що ж, один нуль. Волинь виграє. Побачимо, що зможе на це відповісти Іллічівець. Знову і знову нам повторюють, з лівої класно пробив. Ну, дійсно, Фоміна не вийшло у нього винести. Пропускав пас. Майкон приймає грудьми цей м'яч, виходить сам на сам і забиває два нуль!
два нуль Майкон. Майкон робить свою справу. Майкон прийняв плечем цю передачу. Пошив у дурні центрального захисника. Не розібрався він у ситуації. Майкон зіграв просто бездоганно. Віталій Кварцяний незадоволений.
Ну і що ти скажеш зараз про такий пас від Масло? Тобі ж не подобались паси його.
Я не казав, що мені не подобаються його паси. Я казав про те, навпаки, я казав про те, що масло відкривається у нас зовсім з іншого боку. Дійсно, передача просто бездоганно у вільну зону, у напрямку форварда. Ну і тут як зіграв Майкон, я просто не розумію. Зіграв плечем і невмивако опинився на газоні. Підслизнувся, можливо, центральний захисник, капітан команди. Опинився, як би там не було, опинився він на газоні, і рахунок став два нуль. Бажан свою команду не врятував, ну і складно йому це було зробити. М'яч на своїх захисників, Масло, Масло по воротах, знову м'яч на...
Ну так, давайте дивитися на повтори. Прийняв Масло з відскоком. Ну, все як по книжці. три нуль.
Ось ще раз, прямо в кут. І над головою захисника, і це був Путівцев, Бажан просто знову ж таки не бачив м'яча. Все як і в першому епізоді.
Ну так,
Помилився. Чи буде удар? Поки що удару нема. Пас на Касьяна. Касьян на ударній позиції пробиває. Неділько парирує, але все. І ось ще раз подивіться цей епізод. Пробиває по воротах Фомін. Ну і дійсно тут Шарпар. Ось не пішов він за Окріашвілі. Окріашвілі абсолютно один був у штрафному. І
нагадую, що спонсор трансляції Приватбанк. Приватбанк – ваша точка опори. Ну що ж, нагадую.
стало захисникам. І ось бачите ще раз. Обікрав він, обікрав він центрального захисника. Ну і все зробив просто чудово у цій ситуації. Майкон побіг накривати одного. Лопес обікрав Путівцева, вийшов один на один, сам на сам і переграв Ігоря Бажана.
Знову таки відстань від... Е, таки виходить Волинь.
Стало.
Леандро з м'ячем. Виконує він цей навіс на Майкона. Майкон головою! Таки виходить. Все ж таки посміхається. Давайте ще раз дивитися. Леандро проти Будка. Виконує він цей навіс. І Майкон з центральної зони забиває головою.
Вбіг він у штрафний майданчик. Пропустили його тут центрбеки. І як зіграв Леандро. Леандро промайнув по своєму флангу, залишив лише на згадку про себе ось цей навіс і автограф у воротах Ігоря Бажана. А тим часом Іллічівець, Іллічівець іде вперед, Шевчук, Шевчук у центр. І тут, тут боротьба.
Лопес підхоплює цей м'яч. Під ним Бабир. Лопес сам іде.
І подивіться ще раз, ось епізод на ваших екранах. Шевчук, Шевчук тут.
Дійсно, має він дякувати Шевчуку. Насамперед за подарований такий м'яч. Ну, також дуже класно він це зробив. Змістився під ліву між двома захисниками. Ну і заміна зараз готується у складі Іллічівця. Чи не за...
І под... Бабир, Бабир у штрафному майданчику скидає на Шарпера, Шарпер, удар по воротах! Сім! Бабир! Принесла свої плоди, ну і бачимо, і чуємо, я думаю, ви, шановні вболівальники, теж це чуєте, як скандують трибуни стадіону «Авангард». Шарпер розпочав цю атаку, Шарпер її і завершив.
Ну, що ж, ну просто важко щось сказати. Просто того. Це нокаут для Іллічівця. Леандро перехоплює м'яч. Леандро, зліва є Пічкар. Леандро вже сам.